Привіт, друзі! Шостий день моєї розсади, похвалюсь. Оце отака вже рукола, вона гарнюсінька, я її весь час, вона ненавидить мене. Я її відвертаю від вікна, вона повертається вся до вікна. Красиві метелички, я її спробую, мабуть, розпікірувати. Ну, я її на грядки посіяла, побачу. Якщо що, то завжди встигну її пересадити, я сподіваюся на те. Так, а що ж це там пару рослиночок <clears throat> валяється? Хлопчик там не заглядав, Діма, до них? Сюди.
Ні, він туди не долізе.
Бо щось якось мені здається, що він там навідався. Так, це щось відпало від коробочки. Це огірочки. Різні сорти, вони у мене підписані, але здебільшого виросли оці ніборі найранші. Але є і одинички, і троєчки різні. З тридцяти в мене не вилізло ще лишень, здається, вісім чи шість. Треба подивитись, мені здається, вісім. А так ми тут вже видно, що вже такий горбочок уже от проклюнеться. Ці вже сімідолічки розгортають, я їх всі дістала, тому що вони ж в підвалі розчині, вони там всі білі. Вони вже до вечора будуть зелененькі, розкриються. Ось тут моє досягнення цього року, дивіться, базилік. Нарешті проклюнувся. Минулого року це була моя абсолютна невдача, я нічого не змогла з цим зробити, він в мене не виріс. Я неправильно його посіяла, чесно кажу. Воно з того асфальту вирости не могло, йому було прохолодно. Цього року граємось далі огірочками. Ці теж зараз на вікно поставлю. Сподіваюсь, що їхні друзі підтягнуться до них вже завтра. Ще цікаво подивитися, як там наша грядка під снігом. Ми прийшли до парника, бо сніг зійшов. А слухай, Діма, хоч би не повилазила цибуля. Реально це буде зайве.
Мені здається, що не тільки цибуля повела.
Ні, воно нічого не може більше вилізти. Ти що, тільки два дня минуло. Не може нічого вилізти. Але це реально парничок. Хих. І що його робити? Що, заглянув там, де цибулька? Там не може бути. Сюди не заглядай навіть, Дім. Тут рукола. Вона не вилізе так швидко. От.
А як я тобі загляну там, де цибуля?
Якось так. Я не бачу її ще. Вона би підняла вже, бо тому що вона така досить активна. Але бачите, як тут все пріє і під низом земля сухенька, але волога. Просто не хочеться запускати туди холоду, правда? Як ти думаєш, Дім? Воно таке навіть тепленьке якесь. Правда?
Ну, що вам сказати, хай стоїть. Тут був сніг, я так розумію, тому що все дуже мокре.
Та воно ж он і розтало те, що.
Що, що саме? Де розстало?
Ну, вон вода ця. Це ж сніг був.
Ну, це сніги, сніги. Але не треба його туди внутрі. Я думаю, що за кілька днів ми її піднімемо, коли вже не буде небезпеки заморозків, і прольємо теплою водою. Спробуємо так. Хм. Добре, що накрили. Ми продовжуємо наш серіал, нашу постійну рубрику «Городські в горах» серії «Розсада». Що це? Ви бачите, що це? То є базилік. То є базилік, він виріс, але чомусь, бачите, тут половинка, тут половинка. Але він зійшов, і слава Богу, там чомусь один фіолетовий. Якийсь маленький задріпанець, але буде видно. Те, що він взагалі виріс, це щастя. Але бачу, що тут такі не ахті є якісь. Ну, я спробую його розпікірувати і, можливо, навіть частину посадити потім в грядку, коли буде зовсім тепло, десь в травні. Хай росте. Це мої синочки, огірочки. Гляньте, які гарнюсики. Красунчики, прекрасні. Бачите, які величенькі. Я їх зараз підсиплю землею, щоб їм було зручніше. Це кабачки, крокодили величезні. Кабачки якісь дуже такі рослі. Гляньте, які кабачара. Це абсолютно експеримент. У мене ще купа їх насіння. Я посажу їх просто насінням, але мені цікаво побачити, що з того буде. Це теж огірочки, красунчики. Якийсь цей такий жовтуватий, але, в принципі, хто виживе, той піде на грядку. Це оцей переросток, оце нещастя, це рукола. Вона дуже смачна. Вона начебто манюсінька, ну як, маленька ще, так? Але ж, ой, о боже, ну уже з'їм то його. Зараз я його знайду. М-м, смачно. Хороша така. Але вона переросла через те, що я дуже її загустила. На, спробуй.
Ммм, має смак руколи настояща.
Так це рукола. Чом би вона його не мала?
М, Смачно.
Смачно, я її посіяла, вона і на грядці вже зійшла. Я вам це все на грядці і покажу теж. Але оце треба буде виполоти. Що з тим зробити? Не знаю. Росте потихеньку, бачите? Дуже густо, занадто густо сипанула. Але так, щоб в салат кинути пару пелюсток, якраз саме воно. Там ще якийсь маленький переросточок. Це теж кабачиля. Кабачиля! Зараз попідсипаю і поставлю їх назад, бо я зараз їх винесла трошки. У нас тепло, але трошечки якийсь дощ накрапає. Діти ганяють на великах. А я відкрила грядку. Ну, от закінчу з цими дітками. І підемо сходимо, покажу вам, що там на грядці робиться. Я їх всіх полила. Не скажу, що я вдало тут насипала землі скрізь однаково. Але ж, значить, тим більшість я можу підсипати. Земличку собі лишила.
І зараз їм зроблю зручніше, бо вони так повитягувались. Тут не так багато сонця. Бачите, я затінила пакетами, щоб вони не горіли хоча б в мене на сонці. Ще через день-два я їх полю ще трошечки вітамінками. Та будуть гарненькі. Цих, бачите, вже підсипала. Гарно. Щось з того буде, побачимо. Знаєте, я дуже часто згадую дві фрази мого батька. Одна з них, на жаль, ох, мені би інші ноги, як би я бігав. Є таке. Але вже як є, я все одно намагаюсь бігати, так само, як батько намагався, власне. Така наша доля, видно. А інша фраза, що земля роботу любить, земля любить руки. Ото ми руки і роботу докладаємо до землі і будемо бачити, що з того буде. А заразом і ви. Всю ніч лив страшезний дощ. Я вже думала, що тут буде просто болото. Вчора тут ще нічого сильно не було видно, а сьогодні я вже навіть звідси бачу. <laughs> Дивіться, малята рукалята! Три рядочка, мої зайці, мої хороші. Рукалятка. А тут цибулятка. Гляньте, стрічать цибулятка. Там часничинки, бачу, вже потрошку зеленіють. То добре. Ах, якась собака походила, от тварюка така. Бачу, що вже походило. Дрантя якесь, але нічого. Гляньте, бачите? Зеленіє цибулька, то ви подивіться, вся кущовочка, яка вона красивенька. Кущівка є, прекрасно. Далі рухаємось. Тут я нічого не бачу, як не бачила і вчора. Тут має бути, знаєте що? Ой, щось торчить, але, мабуть, то ще бур'ян. Тут має бути кріп і петрушка. Це те добро, яке сидітиме довго. І коли воно вилізе... Боже, як потопталась собака. Гляньте, скрізь потопталась. От гівно. М-м. Можна було походити по копаному просто, а не по грядці. Треба ставити заборчик, так як Яник і говорив, бо з цього вже нічого й не виросте, там, де та собака понаступала. Гівнюшка така. А це знаєте що? Редька. Хм. Маю першу редьку, вже терчить. Її ніяка халера не візьме, вона нічого не боїться. І хай собі потихеньку-потихеньку росте. Ну і слава Богу. Ну що, початок є. Наш переїзд і все, що буде надалі, ви побачите трошечки пізніше. Спочатку я з'їжджу в Київ, мені треба туди з'їздити на тиждень. Як я вже розказувала в попередньому ролику, мені треба з'їздити в Старокостянтинів, мені треба, багато всього треба. <laughs> Власне, але ж це вже буде згодом. Ну, хіба я можу пройти повз? Подивіться, яка краса. Яка надзвичайна краса. Все скрізь цвіте, розпускається, зеленіє. Біле, жовте, фіолетове. Гарно. А взагалі тут надзвичайна краса.
Тут зовсім поруч ліс, ну, метрів, не знаю, п'ятдесят до нього дійти. Ну, власне, отам от в кінці березок, там же і ліс. Гори, все скоро зазеленіє, зацвіте, повітря прекрасне. І ось якось так ми і перелітуємо. Дерева ще всі абсолютно голі. Ну, як абсолютно, дивіться вже. Ото яблуньки вже готуються, вже запускаються, бачите? Потихесенько, потихесенько. Але пригріло сонечко і все рухається за один день, наче і от сиділо тиждень сиднем, а там оп, і за один день воно вже все зеленесеньке. Такі гарні кольори ніжні, і травичка зелена, і оці всі квіточки. Ай, ну краса ж, як не милуватись, як проходити повз це все. Чуєте, як птахи співають? Гляньте, як гарнісінько, такі ніжні, ніжні ці квіточки. М. Гарно. Дивно. Така гарна квіточка, гляньте. Красиво, правда? Але зовсім не пахне. Гарно. Піду вам ще одне деревце покажу і гарний краєвид. Чуєте, як гудуть? Дивіться, як гарно. Черешня, мені здається. Мо я, може, помиляюсь? Дуже гарно. Дивіться, як красиво. А весь цей краєвид мені нагадує, знаєте, якусь заставку Windows. Тут ці сосни красиві, пагорби. Горіхи на пагорбах колись виростуть. Хмари такі фактурні. Подивіться, які берізки красиві. Ви знаєте, мене це рятує. От я на це все звертаю увагу. Милуюсь, розглядаю. Це дуже переключає, тому що засядеш в телеграм з кавою, та й все. Дві години ти навіть не зоглядівся, як минули. І, в принципі, ти вже нервовий, а з огляду на новини, може, вже й поплакав. Ну, це зрозуміло, це теж має місце бути, але ж не проходьте повз. Це лікує. Це оті безкоштовні ліки, які нам дані Богом, ото й використовуємо те. Красиво, правда? За місяць другий тут будуть гриби. От вам гори. Я вам можу сказати, що з хвилину тому тут було яскраве тепле сонце. Зараз теж не сильно холодно, але валить дощ просто злива. Щойно так шуміло, що я думала, що щось застало, щось зірвало. Зараз трошки підзатихло, але дощара, дощара. Ну, рости грядка. Розмножуйся, колосися.
Міняється погода чотири рази за день. Дивіться, як гарно стоять красунчики і красуні. Ростуть потихеньку. Серед моїх друзів і знайомих, які знають, що я посадила кабачки розсадою, їх думки розділилися. Всі кажуть, да на що ти це робиш? Кабачки як бур'ян, де кинеш там ростуть, я знаю це. Але мені двоє людей, яким я довіряю, написали, ми так робимо завжди і на два-три тижні раніше маємо кабачки. Думаю, теж так хочу. Ну, я спробую. Ну, якщо ні, то ні. Багато з того, що я робила минулого року і позаминулого, я ніколи в житті більше робити не буду, бо то дурня і просто, ну, погралась і погралась. Але ж, як інакше навчитись? Ну, зрештою, ви теж побачите, що з того буде. П'ять хвилин, друзі. П'ять. Минуло п'ять хвилин, і ми маємо ось таку погоду. Оце я вам до того, що на мене чекає цього літа. В плані города. Ти не можеш не передбачити абсолютно ж нічого. Що ти передбачиш? От то так, то так, то так, то так. Сподіваємось, що рослини тут якось теж пристосуються до того. Сьогодні вже тричі брався дощ за день. Сонце, дощ, сонце, дощ, сонце, дощ. Я думаю, що для грядки, для рослинок це просто ідеальна погода. Але, знаєте, я себе не обманюю. Тут треба подивитися, чи ще лежить на горах сніг. Треба. Я якось не звернула уваги на дальніх горах, тому що якщо він є, то він може бути і тут. Начебто, за прогнозами, заморозків на ґрунті вже не буде. Життя покаже. Зрештою, ви все це побачите. Отже, як ви зрозуміли, на цій сторінці моїй скоро буде дуже багато тематики городницької, рослинницької. Заразом я буду вам показувати багато дуже красивих, надихаючих краєвидів. Будемо розмовляти, спілкуватися. І разом якось це жити, це життя, жити це літо. А далі, вже як Бог дасть, все ж таки сподіваємось, що поверне на краще.